Гостей.
Все робити разом. На зарядку ходити, фільми переглядати. Трускавецькі активісти знають, як здружити усе місто. Поради у рубриці «Мій щоденник Трускавець».
З машини на прогулянку трускавецькі краєвиди розкішні. Очі палають, водночас вуха мої швидко реагують на цікаві плітки. Вибачте, підслухала. Ділюся з вами.
Я с прошлого года мечтала на эту зарядку. Все
Она приехала, и мне она прожужжала все уши.
Я всем друзьям уши.
Про що це? І головне, про кого? Усі крапки над «і» розставив світанок. Доброго ранку, а ранок у Трускавці починається саме так, з зарядки. Центр міста, 7:20 ранку. Вхід безкоштовний. Фейс-контроль, бадьорий настрій і бажання займатись. Вік не обмежений. Подивіться, скільки бажаючих.
Я уже каждый год приезжаю, я жду этого времени, когда я сюда приеду, и буду ходить к Сергею Петровичу на зарядку.
Ось і головний затійник свята Сергій Резора. Він не пропустив жодної зарядки протягом 20 років. Останні три присвятив оздоровленню десятків тисяч людей.
Ми от за третій рік існування нашої ранкової гімнастики ще жодного дня не пропустили.
Влітку тут збирається 200-300 охочих, і жодного разу цей майданчик не пустував. Навіть 1 січня.
Приходять діди морози з червоними носами, але приходять, роблять. Тяжко кажуть, але робимо. Потопали ніжками, потрясли ручками.
Юмор, энергия, смотришь, ну, я не знаю, я в восхищении. Вы слышали, сколько он рассказывал интересного? Я этого, у меня 54 года, я этого просто не знала и не слышала.
Що саме, а ви приїжджайте і самі почуєте. Своєю винахідливістю мене вразила і ця людина.
Ідея виникла тут.
Валерій Бабелюк у своєму санаторії створив рай для клієнтів. Скажете, звичайний собі басейн. Та подивіться, на що він перетворюється вночі. Ви це бачите? Це не Мальдіви, це Трускавець. І тільки тут, в звичайному басейні, Валерій Бабелюк заховав кінотеатр. Насолоджуючись басейном, можна дивитися все, що завгодно: кліпи, фільми і навіть футбольні матчі. Чоловікам це дуже сподобається. Як на мене, ідея просто супер. Кіно прямо з басейну. Подвійна релаксація. Клієнти зі мною згодні.
Первый раз видим вот такой большой экран. Очень интересная была трансляция футбола. Мы смотрели <laughs> «Шахтер Металлург».
Теплий чай, пальми і справді Мальдіви. Все так реалістично, що зараз піду засмагати.
Коли на екрані появився водоспад, коли появилася вода, яка ринула на басейн, і люди відлякалися від екрану, почали плисти сюди, назад.
На цьому новинки не закінчилися. Місцеві можновладці поділились зі мною секретом. Поки ця площа в центрі міста пустує. Та скоро тут буде суперсучасний каток, а поряд облаштують ретроспективу старого міста. Стародавні крісла, столи, все як було 100 років тому.
У нас є просто фотографії всі старі. Ми відновимо так, як воно має бути. Я думаю, що люди будуть теж задоволені, приємно такими речами.
Тож скоро знову до Трускавця на новинку дивитись. А вже завтра брудні танці по-трускавецьки, шалені сноутюбінги та як блондинка рибу ловила. Не пропустіть у моєму щоденнику Трускавець.
Цього